Це, я думаю, була, якщо не генеральна репетиція, то репетиція з боку російського агресора по відношенню до Альянсу НАТО стосовно не тільки реакції, але і швидкості цієї реакції, і якості цієї реакції. Тобто, я думаю, що це така проба, яка може бути повторена е, уже в рамках можливих провокацій. Як відомо, завтра починаються спільні навчання на території Білорусі, е, так звані «Запад двадцять двадцять п'ять», і це особливий період е, такий е, небезпечних провокацій з боку Російської Федерації по відношенню до східного флангу країн НАТО. І вже не випадково і Польща, і Литва закривають свій повітряний простір на цей період і досить так прискіпливо за цим спостерігають. Але якщо загалом оцінювати реакцію НАТО, то більше слів, аніж дій. А якщо більш конкретніше говорити, то багато дуже заяв, але жодних дій конкретних, спрямованих на протидію цьому в майбутньому. Тому що залучення четвертої статті НАТО – це дуже добре, але Путін якраз випробовує статтю п'яту, якою ж буде колективна реакція по відношенню до цієї провокації. Стосовно позиції Вашингтону, ну, мені здається, вже не залишається жодних причин не вводити жорсткіші санкції по відношенню до російського агресора, не синхронізовувати свої дії з Європейським Союзом, тому що, ну, я не знаю, що ще має відбутися для того, щоб адміністрація Трампа все-таки зважилася на цей крок. Натомість ми бачимо, що сьогодні спецпредставник Сполучених Штатів Америки перебуває в Білорусі і по відношенню до сателіта Російської Федерації по війні беруть і знімають санкції з низки компаній саме білоруських.